Позивач номер два або третя особа з самостійними вимогами, це термінологія Ц П К, пред'являє позов на той самий предмет,
Ваша честь, а це можна так робити? Знімати.
м, пред'являє вимоги на той самий предмет, який є вже предметом спору.
Оце так можна?
Законом передбачено, учасники процесу мають користуватися відео, фотозйомкою, портативними якимись
Тобто,
Записуючими приладами.
приладами. Закон про судоустрій і статус суддів це прямо передбачає. Навіть для цього не, не, немає необхідності виносити окрему ухвалу, щоб дозволити учаснику процесу здійснювати фіксацію технічними засобами.
Я для себе, для історії зніму.
Ну, та знімайте хоч один одного.
дозвольте, я закінчу.
Це, це право.
Так ось, так ось, третя особа, вона з самостійними вимогами, вона не залучається, вона вступає в справу, яка вже йде, оскільки у неї є вимоги, пред'являє вимоги або до позивача, або до відповідача, або до їх обох.
Заборонити ж не можемо.
Оскільки вважає, що має право або якісь права на той предмет позову, який вже є предметом позову і розглядається. І щоб не плутати першого позивача, який пред'являє позов до відповідача, з тим позивачем, який вступає у справу, їх розділили і назвали по-різному. Хто-то залишився позивачем, а цей, який вступає у справу, назвали третя особа самостійними вимогами. Тому Ц П К і каже, що третя особа самостійними вимогами користується усіма правами позивача.
Дякуємо, що ви хочете научить, научить суддю з тридцяти, з
І позов, і позов подається так само.
Помолчи.
Я вас не перебивав, ви, я вас слухав дуже уважно, тому і ви мене послухайте,
тридцятилет, з тридцятилетнім стажем. Ви хотите научить,
Шановні
будь ласка.
но ви путаєте вещи.
учасники процесу, давайте так.
Послухайте, якщо ви не читаєте Ц П К, тому послухайте, послухайте ще раз, не перебивайте, будь ласка.
Це в тому, в тому часі, якщо прийнята позовна заява. Не треба нам ваших лекцій. Лекції будете читати Шевчуну, будь
Шановний, та я вам почитаю
Геннадій Олексійович,
ласка, да, не надо.
лекції, оскільки ви не знаєте.
дайте можливість висловитись.
Дайте мені можливість виступити, не перебивайте.
Ваша честь, ну, ми не прийшли сюди на лекцію представника Шевчуна,
І я вам розкажу, якщо ви не читаєте Ц П К, як, якщо він там зазначено, тому не перебивайте, не перебивайте, ще раз вам кажу, по процедурі я кажу.
який должен учить суд, що робить, ваша честь. Давайте проводить по процедурі.
Геннадій Олексійович, давайте так. У нас є процес.
Ваша честь.
Якісь пояснення, якісь...
Ну не лекція, ну не лекція по цивільному кодексу, ваша честь. Нам не надо лекції. Не надо лекції.
Сторона свою позицію обґрунтовує, яким чином.
Це не позиція, це він читає лекцію вам. Зачем це надо?
Не вам, я, я якраз для вас читаю лекцію.
Тобто це не повага до суду, ваша честь. Для мене не надо. Я ж сказав, мені не потрібно.
Ви дуже умний.
Мені не потрібно. Ні, я дуже дурний і мені це не потрібно, я не восприймаю вашу інформацію. Дякую за увагу.
А це не для вас інформація.
Третє, Ц П К передбачає, дословно не пам'ятаю, бо дословно всього знати не можна, що третя особа може бути на стороні позивача, відповідача,
Ну, я теж вступаю в, вступити в справу.
Коли вона вступить в справу.
а також, а також самостійно вступити в справу, якщо якийсь має інтерес, і заявити якісь вимоги От, самостійні вимоги.
Ваша честь.
Ну, передбачено це.
Про... Ні, вона може вступити, но вступ в справу сопровождається трьома процесуальними вопросами.
Вступити.
Перше, подання заяви, сплати мита, якщо окремі позовні вимоги, і приєднання до справи. А як воно приєднання, якщо навіть не позивач, не відповідач не отримав копії, нема заперечень, нічого, як можна взагалі розглядати це питання сьогодні?
Мито сплачено.
Сьогодні ж це ж і на розгляд судового засідання.
О, я ж вам про це кажу.
Чи можна взагалі розпочати розгляд справи, яким чином це все вручити?
Тобі ж, на сьогоднішній момент вони не вступили, і ми розглядаємо справу Грицик до Іземенка, третя особа, яка просто слухає, не більше, не менше.
Мито сплачено, заява подана.
Ось що я питаюся сказати. А не треба мені лекції, як воно все робиться. Вони на сьогоднішній момент
Ваша думка, сьогодні розглядати не зможемо. Вручити вам необхідно і відповідачу по пошті вам.
по пошті, по закону, звісно. Це раз. І по-друге, в мене є клопотання, ваша честь, ознайомитись з довіреністю. Бо я також маю відношення до товариства, і на сьогоднішній момент, согласно статуту, директор не має права, без, я вам надам ці докази, не має права без рішення засновників, мені оригінал потрібно, без, ріш, без рішення засновників правочином передавати право юридичної особи будь-якій третій особі.
Не знаю. Будемо з'ясовувати. Оригінал.
Ваша честь. Справа, яка розглядається Ковпаківським судом, суддя Косолап.
Надане право виконувати від імені процесуальні дії, передбачені Г П К, Г П К чи Ц П К.
Ц П К.
Для сторін, ну, подавати там клопотання повністю частково, то, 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 то.
О, виконувати від імені ТОВ ЮА усі процесуальні дії. А в статуті сказано, що це повноваження тільки виконавчих органів, які створюються за рішенням засновників. А як особа, яка не мала на це право, це зробила, от ми зараз розберемося з даним питанням.
Виконавчий орган директор.
Ні, виконавчий орган – це орган, який створюється засновниками.
А який?
Виконавчий орган, директор.
А який орган?
Так.
По статуту директор.
Директор,
Геннадій Олексійович, ви не встигнете до пана Князєва.
все, я вас зрозумів, тобто, ну,
Я хотів би зазначити, що в тій справі, що, в тій справі, що розглядає Косолап, що
ми не можемо сьогодні розглядати, бо тим паче Іземенка нема перший раз. Якщо її не буде другий раз, то буде...
Вручити треба.
Да.
розглядає Косолап, Грицик казав, що він жодного відношення не має до ТОВ ЮА. Ну жодного, ну зовсім не має відношення.
Я не маю претензій до ТОВ ЮА, а я маю
А тепер він, виявляється, має відношення
Так, Геннадій
відношення.
в цій справі.
Олексійович, вам вручати чи направляти?
Бо я засновник. Направляти, звісно, ваша честь.
Направляти. Тобто тільки поштою, под розпис.
Тільки поштою. І як тільки вони отримують, тоді можна буде приєднувати до цієї справи.
Юлії Васильівні також по пошті.
Також по пошті.
Так.
Все відповідно ци- Цивільно-процесуальному кодексу.
Думка ЮА, пана директора і представника сьогодні щодо можливості розпочати. Не вручили ми нікому. Ми, ми, ми фізично не змогли це зробити.
Ваша честь, якщо особа, ні, ми розуміємо, ми розуміємо, ми намагались домовитись стосовно предмета спору з позивачем і з відповідачем.
Вчора надійшло, сьогодні справа.
Але е, перемовини не увінчались успіхом.
А коли ви намагалися, у вас є докази?
Тому ми вирішили подати цей позов самостійними вимогами. Якщо позивач Грицик не бажає отримати в судовому засіданні позовну заяву, це свідчить лише про те, що він намагається затягнути справу.
Свою же справу.
Да, свою же справу.
Фантазер.
Свою же справу.
Не перебивайте, будь ласка.
Тому
Поважайте хоч, хоч, хоч,
Вибачаюсь.
е- зобов'язати або примусити його отримати дійсно ми не можемо.
хоч, хоч трошки одне одного. Не можемо. Не можемо.
Але я хотів би вам просто звернути вашу увагу, ваша честь, що це свідчить про те, що Грицик не зацікавлений в скорішому розгляді справи і е, заперечує про процесуальну економію часу.
Ой, вибачаюсь. Завтра рішення напишете, ви вже за суддю вже і мысли подгоняете.
Нет, ну почему? Что вам мешает о- отримати сейчас?
Принесете завтра готовое решение уже сразу. Ш- Ну, не знаю, вы же за судью уже все решили.
Какое решение? Есть, позов, есть позовна заява, что мешает вам ее отримати вот прямо сейчас и расписаться?
А кто меня может заставить?
Да никто не может заставить.
Все отлично.
Просто вы же заинтересованы, чтобы дело было быстрее рассмотрено.
Еще раз. Вы же сказали, никто не может заставить.
Не, никто.
Все, отлично.
Я говорю, я, у меня вопрос к вам. Вы хотите, чтобы дело быстрее рассматривалось?
Это мои проблемы. Если вы меня заставите, я возьму. Не заставите, это мое право. Вы хотите распоряжаться моим правом?
Я вас не то спрашиваю. Я вас не то спрашиваю. Я говорю, вы хотите, чтобы дело быстрее было рассмотрено?
Еще раз рассказываю. Это мое право. И у меня, может быть, я встал сегодня с левой ноги или с правой, и я не хочу своим правом воспользоваться. Я хочу воспользоваться и по почте.
То есть вы никакого ответа не дали на вопрос, хотите ли вы, чтобы дело быстрее закончилось.
Это вас не касается, потому что это мое право. Я же сказал, это мое личное право. Я хочу и не хочу. То есть,
Товариш Ритник, давайте так.
Все.
Особа не бажає, не можемо заставити.
Не бажаю.
Законом це не передбачено.
конечно.
Не може.
Тоді ми повинні повідомити поштою, як положено, под розпись, направити, що й будемо робити.
Конечно.
Повідомив.
Бо закон передбачає, особа має можливість отримати любі документи, які ось до суду надходять, бажає, та під розпись, будь ласка.
Да. Пожалуйста, конечно.
Не бажає, все. Не маємо можливості заставити, примусити щось, щось вчиняти.
На коли, ваша честь?
Тому поштою направимо. Так, суд, вислухавши учасників, суд, вислухавши думку учасників судового засідання Геннадія Олексійовича Грицик, представників товариства ЮА,
Ваша честь.
Вважаю, що сьогодні ми справу не зможемо розглядати по суті заявлених вимог у зв'язку з необхідністю повторного виклику Іземенко Юлії Василівни до суду, яка не повідомлена належним чином про день і час розгляду справи в зв'язку з тим, що поштове повідомлення повернулось без вручення. І також ще ж заява третьої особи з самостійними вимогами надійшла. Тільки вчора ми не змогли вчасно її направити. Позов до Іземенко Юлії Василівни, Грицика Геннадія Олексійовича, третьої сторони, яка заявляє самостійні вимоги на предмет спору на тій земельній ділянки товариство ЮА. Тому ми повинні направити.
Ваша честь, яка мита сплачена там, вибачаюсь? В якій сумі?
Я вже не бачу.
Можна я гляну?
Сума дві тисячі чотириста тридцять шість гривень.
Де, де, де?
Дві мінімальні зарплати.
Дві, чотириста тридцять шість, дві, чотириста тридцять шість.
Угу.
Угу.
Вроді би так.
Ну да.
Да, да, да.
Да, ваш.
Так, бо я вже трошки не добачаю.
З першого в- від товариства, да, з першого вересня для юриди- юридичних осіб
А від, а від кого там? Від товариства или?
Судовий збір. Ковпаківський
змінено.
Можна знайомитися з цим платіжним документом?
районний суд.
Та отримайте і ознайомитись.
Ні, ми ж не отримаємо, бо воно остається перший екземпляр у цьому у справі.
Прийдете ознакомитися.
От просто на секунду, ага.
Ваша честь. Користуючись тим, що Грицик тут, давайте хоч уточнимо адресу, на яку посилати.
Ми вже ці питання з'ясовували. Геннадій Олексійович каже, посилайте туди, куди Курська сто один, сто три один.
Ребята, есть, есть паспортный стол, есть милиция, занимайтесь, дел, делайте свою работу, конечно.
Выясним. А, то есть э, по месту регистрации на- направлять, да?
Делайте свою работу. Вы же деньги берете за, адвок, за адвокатские.
Не, ну где вы, факти- где вы фактически живете вообще?
Какая вам разница? А, а паспортный стол. Вперед. Что, вам еще позовную заяву написать за вас?
Нет, вы скажите адрес, на который посылать вам почту.
Нет. Вы сами напишете? Ну так откройте цивильный кодекс, посмотрите, как определяется адрес на позивача, на відповідача и как это все делать.
По месту регистрации. Вы там живете? Вам же уже сказали, что с апелляцией, с апелляцией
Какая вам разница, где я живу?
Так, не прирікайтесь, вам зараз до
до Иземенко не, не доходят.
Да, да.
пана судді треба сімнадцяте грудня.
На коли, кажіть. сімнадцяте дві.
Раніше не зможемо все рівно.
Отлично. Можно позже даже.
Ні, не можна поки. Ну, хоч, хоч почнемо же ж, чи, чи вдасться нам хоч сімнадцятого розпочати?
Угу.
На сколько?
О, зараз будемо дивитися. Хоча сімнадцяте, хто у нас тут, тут у нас, ви кажете, позже.
Да, да, да.
З таким розрахунком. Ось двадцять перше грудня в нас тройка там у нас
О, прекрасно.
двадцять першого, да.
до шістнадцяти. Ну, ну давайте хоч, хоч почнемо.
Угу.
Якого кажете грудня?
двадцать первого.
На котру годину, ваша честь?
шістнадцята. Чого так, бо я щось передчуваю, що щось комусь щось не вручив вчасно.
<laughs>
Хтось щось не отримає, і це так. Знову будемо вирішувати питання, яким чином повідомляти.
Вы видите, каким хамским смехом он смеется. Он знает, что специально будет затягивать.
Видите, как, ваша честь, он издевается над вами.
Так, судове
Так, ну сколько время?
На шістнадцять ноль ноль.
засідання на сьогодні оголошую закінчено. Ми оголошуємо перерву.
Дякую.